Ровенабліт. Яринка та менший братик. Одного дня Яринка зі своїми друзями Тишком і Мишком годувала качок біля ставка. Яринці дуже кортіло поділитися з ними радісною новиною. У мами в животику росте дитина, радісно вигукнула вона. У мене скоро буде маленький братик чи сестричка. Це неймовірно, вигукнув Мишко. Мені подобається бути старшим братом для своєї молодшої сестрички. Коли я гладжу мамин живіт, то інколи відчуваю, як малюк ворушиться, зізналася Яринка. Тишко нічогісінько не знав про немовлят. Йому стільки всього хотілося розпитати в Яринки. А правда, що немовлята дуже галасливі. А де спатиме малюк? Вони з Яринкою спатимуть в одній кімнаті, дитячі підгузки тхнуть. Чи мусить Яринка ділитися з ним усіма іграшками? Раніше Яринка не задумувалася над цими питаннями, тому почала хвилюватися. Може, краще хай усе залишиться як є, подумала вона. Яринко, вже зовсім скоро ти станеш старшою сестричкою, радісно мовила мама. Гадаю, я передумала, відповіла Яринка. Я вирішила, що зараз не хочу ані братика, ані сестрички. Дякую, мамо, але ні. Батьки пояснили Яринці, що вони не можуть відправити маля назад, і воно обов'язково народиться, а бути старшою сестричкою – то справжнє щастя. Проте Яринку їхні слова не переконали. За тиждень Яринка разом із татом поїхала до лікарні провідати маму і побачити немовля, яке з'явилося на світ. Доню, тепер у тебе є братик. Він приніс тобі дуже особливий подарунок, мовила мама до Яринки і подарувала їй гарненьку ляльку. Братик здався Яринці дещо червоним і занадто м'яким, трохи злим і дуже верескливим, але, що не кажи, його подарунок був чудовим. Згодом удома у Мишка Яринка розповідала друзям про свого маленького братика. Усі дорослі вважають, що він милий, і всі хочуть потримати його на руках. Яринку це дуже непокоїло. Він такий гарненький, можна мені пригорнути його до себе? Ой, хіба не диво? Та-да, вони так ним захопилися, що навіть не помітили мого чарівного танцю. Він зовсім нічого не вміє, зітхнула Яринка. Не вміє ходити, говорити, навіть гратися не вміє. Він увесь час спить.
Уявіть, він навіть не їсть піцу і морозиво, сумно розповідала Яринка. Це тому, що він лише немовля, заспокоїв її Мишко. Щойно братик підросте, вам буде дуже весело разом. Вдома мама запитала в Яринки, чи вона не хотіла б потримати братика на руках. Гаразд, схвильовано відповіла Яринка. Вона сіла на підлогу і пригорнула до себе немовля. Братик був таким тепленьким, м'якеньким, та ще й булькотів. І це так розвеселило Яринку. Агуагогога. Малюк усміхнувся Яринці і своєю крихітною ручкою взяв її за палець. Хочеш допомогти його годувати? Запитала мама. Гаразд, наважилася Яринка. Коли вона годувала братика з пляшечки, він дивився на неї своїми великими оченятами. А він таки досить милий, подумала Яринка. Наступні кілька днів Яринка залюбки допомагала матусі доглядати братика, підносила серветки, коли мама міняла малюкові підгузки, гралася з ним у ванні, допомагала одягати, приносила його улюбленого ведмедика, коли братик плакав. Урешті-решт Яринка вирішила, що бути старшою сестрою – це справді велике щастя. Мамо, нехай братик залишається, вигукнула вона. Навіть попри те, що він робить піпі у ванні. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.